Громадська організація «Сумський бабський батальйон «Тил» завезла та розподілила у Сумській, Чернігівській та Харківських областях вже понад 900 генераторів потужністю 5,2 та 2,5 кВт.
Ті, які ємністю 2,5, зараз знаходяться на передовій у наших хлопців, бо вони спеціально закупались благодійним фондом в Німеччині, який називається Blau-Gelbes Kreuz, або Синьо-жовтий крест, спеціально для хлопців, для передової, щоб вони були безшумні, щоб вони не видавали тепло, тобто і захищали їх також, і забезпечували електроенергією.
Сьогодні передали 17 генераторів. Їх спрямували на школи, медичні установи, дитячі навчальні заклади та потреби військових.
Посиленням обороноздатності міста Суми будуються нові позиції, кількість збільшується і дуже потрібні генератори, бо там нема, в багатьох містах нема електромереж.
Волонтери також передають генератори в лікувальні установи міста. В медичних закладах робота без світла майже неможлива, зазначають працівники.
У цей складний час лікарня отримала благодійну допомогу у вигляді двох дизель-генераторів, які дадуть змогу надавати медичну допомогу у складних умовах.
Альтернативні джерела, вони нам архі необхідні, тому що йде війна. У час війни ми повинні бути озброєні не тільки стрілецькою зброєю, а ще озброєні тими засобами, які можуть дати життя людям.
Дані генератори дають нам можливість працювати, не залежачи від електропостачання, і надавати медичну допомогу як цивільному населенню, так і пораненим, військовим цілодобово, незалежно від того, чи є світло, чи немає. Дуже вкрай необхідна річ для нашого медичного закладу.
Волонтерки вже передавали генератори на об'єкти критичної інфраструктури. Завдяки цій допомозі водозабори отримали альтернативне живлення.
З ними зв'язалися, щоб вони дали допомогу стосовно генератора. Була нехватка електроенергії. Ну, ми до них звернулися, вони нам предоставили два, ні, три генератори, один так лежить там як запасний у нас.
Завдяки зусиллям сумчан незабаром прибуде чергова гуманітарна допомога.
Зараз якраз вантажиться машина в місті Ауріх. На доставку цієї гуманітарної допомоги збирали кошти всі Суми. І ми дуже вдячні, що ми встигли. Це ще будемо публікувати і будемо про це говорити. Але 24 тонни гуманітарної допомоги на наступний тиждень заїде знову в місто Суми і буде направлено для забезпечення знову ж таки лікарень, дитячих будинків, ну і безпосередньо військових.
Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини СТС.